Відзначати День донора їжі в Україні пропонує Українська Федерація банків продовольства у третю суботу травня. Про це її представники заявили під час прес-конференції в Укрінформі. Ця благодійна організація збирає продукти від виробників, торговельних організацій, закладів харчування та приватних осіб і передає їх голодуючим. За даними Федерації, станом на початок 2023 року понад 17 мільйонів українців потребують гуманітарної допомоги. Більше про ініціативу та цю проблему загалом говоримо із комунікаційницею Української Федерації банків продовольства Ірина Головатенко зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Ірино, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Іванно, доброго ранку, пане Романе. Дякую вам за увагу до нашої організації. Дякую, що запросили.
Пані Ірино, розпочнемо із цієї цифри. 17 мільйонів українців потребують гуманітарної допомоги за даними Федерації банків продовольства. Звідки ця цифра, наскільки вона точна?
Інформацію цю ми взяли зі статистики Координаційного офісу ООН з гуманітарних питань. І якраз цією статистикою ми оперуємось для того, щоб залучати нових донорів і нових спонсорів, які в першу чергу донатять їжу в нашу Федерацію банків продовольства з тим, щоб подальше ця їжа була передана нужденним в різні регіони України. Якщо дозволите, я хотіла би трошки детальніше пояснити, що таке взагалі фудбанк і чому ця тема стосується буквально кожного з нас.
Так, будь ласка.
Бо кожного з нас, коли ми приходимо, наприклад, в магазин і купуємо продукти, безумовно, ми дивимося і до терміну, якого можна цей продукт придбати. І я думаю, що неодноразово в кожного з нас виникало питання, а куди діваються продукти, які не встигають, наприклад, продати. Так от, саме про це мова в класичному фудбанкінгу, тобто це європейська практика, коли виробники надлишки своїх виробництв, які вони не можуть продати, або мережі супермаркетів, або ринки, або фермери, то продукцію, яку вони виробили заради отримання прибутку, не можуть її реалізувати. Для того, щоб її не викидати, не утилізувати, що варто зазначити, теж вимагає коштів для того, щоб утилізувати, і забруднюється при цьому екологія, тому що, наприклад, навіть якщо спалювати продукти, які не можна продати, а використовувати їжу їх вже неможливо, відповідно, ще й забруднюється екологія. Тож фудбанкінг – це збирання їжі, яка має ще абсолютно придатні терміни споживання, але вже строки не дозволяють фактично продати. І тоді ця їжа передається на благодійній основі фудбанкам, які в свою чергу співпрацюють з відомими громадськими організаціями, які ми перевіряємо, які звітують нам, тому що фактично вони отримують від нас продуктові гранти і передають їм нужденним, як я вже казала, в різні регіони України. От як ви бачите зараз на екрані, і це якраз фотографії з тих роздач продуктових продуктів, які в рамках нашої співпраці отримують люди в різних куточках нашої країни. На сьогодні Українська Федерація банків продовольства організована завдяки підтримки наших європейських партнерів. Це Європейська Федерація банків продовольства, яка на початку війни у 2022 році одразу відгукнулася на підтримку українців і організувала кампанію All Together for Ukraine, в рамках якої була зібрана значна сума коштів. І на сьогоднішній день завдяки цій підтримці ми маємо можливість закуповувати продукти. І це, до речі, для Європейської Федерації теж є вперше. Тим самим європейці підтримують не тільки нужденних українців, вони ще підтримують український бізнес, тому що ми закуповуємо тільки українські продукти, які входять до складу продуктового набору. На сьогодні в Українській Федерації банків продовольства один з найкращих продуктових наборів, ну про це можна сміливо і чесно говорити, тому що вага його не менше ніж 16 кілограмів, він розрахований на родину не менше ніж з 3 осіб, і протягом не менш ніж 14 днів люди можуть збалансовано харчуватися, тому що продукти, які підібрані в ці набори, от зараз ви дивилися фотографії ці величезні коробки, саме там знаходяться продукти, в яких є і консерви м'ясні, і рибні, і навіть цукерки, якщо в родині є діти. Ну, а день...
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, маю запитання. Чому обрали саме третю суботу травня задля того, аби призначити День донора їжі в Україні?
Дякую.
Загалом, як пропонуєте відзначити цей день, розкажіть, будь ласка, і на що сподіваєтесь, що може змінити цей день? Коротко, якщо можна.
Ну, по-перше, третя субота травня вибрана не випадково, тому що в цьому році 20 травня мало би бути Днем Європи, який ми багато років відмічали в третю суботу травня. Але в цього року день перенесено на 9 травня, бо ми тепер всією цивілізованою Європою відзначаємо цей день 9 травня. Тим не менше, третя субота травня вже звична для України як день, який зайвий раз показує наш курс до Європи. І фудбанкінг є один з тих складових, до якої ми маємо прагнути. Бо на сьогодні всі законодавчі бази, які є в Європейському Союзі і до яких Україна точно має прийти, вони стимулюють виробників рітейл, тобто мережі супермаркетів, будь-яких виробників, передавати продукти на благодійність, причому отримати додаткові податкові пільги, тобто той випадок, що Країна так само підтримує тих, хто підтримує нужденних. І для нас день донора їжі, в першу чергу, що він має зробити і чим взагалі він має бути корисним. Цей день ми маємо зайвий раз говорити, що кожен громадянин України може поділитися їжею. Що в цей день ми маємо визначати тих свідомих виробників, нехай це буде українські або іноземні компанії, які донатять їжу. У нас є два логістичних центри на сьогоднішній день, але ми будемо розвиватися в Києві і Львові, де ми можемо приймати продукцію, зберігати її і передавати в ті регіони, які необхідно. І цей день має бути якраз натхненням для багатьох, щоб допомагати і так само бути складовою навчання, тому що цей день буде в першу чергу ще пов'язаний з тим, що ми маємо підняти культуру нашого споживання, щоб продукти не викидалися. І ми тоді не тільки в Україні не було голодних, тому що в Україні не має бути голодних. Це країна, яка має забезпечити себе повністю їжею. А я думаю, що згодом якраз завдяки і українській продукції ми можемо допомагати і тим, ну, в Європі, зокрема, хто потребує їжі.
Дякуємо, пані Ірина, дякуємо за цю інформацію. Це була Ірина Головатенко, комунікаційниця Української Федерації банків продовольства.